Перше, головне, про що треба говорити, коли ми говоримо про зарплату саме голів громад, саме голів громад, це те, що серед посадовців України це самі прості для контролю зарплати, самі прості для контролю гроші, які люди отримують за свою роботу. Чому? Тому що, по-перше, зарплату головам громад встановлює відповідна рада. Не він сам, не виконком, не секретар там ради чи ще хтось. Тільки радою встановлюється заробітна плата того чи іншого голови громади. І це дуже важливо. Чому? Тому що на раду, до ради є багато шляхів доступу виборців, мешканців тої чи іншої громади. Тому зарплата голови громади абсолютно погоджена і громадою, і відповідною радою затверджена. По-іншому немає. Ми, коли мова йде про зарплати державних підприємств, монополістів, тих збиткових підприємств, ми бачимо мільйонні цифри і ми не можемо на них впливати. Коли мова йде про заробітні плати в громадах, це ті зарплати, які затверджуються радою.
Але водночас, пані Оксано, чи це залежить, наприклад, від того, яка є коаліція в Раді, наприклад, чи це, чи є коаліція, яка підтримує міського голову, голову, чи навпаки, можливо, він є в опозиції до міської ради, чи тут якимсь чином може залежати і рівень зарплат?
Ну, зрозуміло, що коли є коаліція, набагато легше проходять абсолютно всі рішення, в тому числі і зарплатні. Але мені здається, що в частині саме заробітних плат головним є не наявність, відсутність сталої чи великої коаліції в Раді, а наявність чи відсутність економіки діючої і надходжень до бюджетів. Тому що яка би не була в тебе коаліція, якщо немає доходів, немає коштів в громаді, то голова, ну, навіть, навіть як би його не любили чи не не любили, він не, не матиме звідки взяти більшу суму, ніж є в доходах. І, до речі, є багато дуже громад, особливо це зараз стосується Чернігівської, Сумської області, де голови громад, де які знаходяться під бомбами, під обстрілами, отримують мінімальні за трудовим законодавством зарплати тільки тому, що в них немає коштів в громадах. Тому що, як ви знаєте, П Д Ф О військове, силове насправді, П Д Ф О вилучено, податок з нерухомості не сплачується, податку на землю немає. І, відповідно, ті громади, які знаходяться в зоні активних бойових дій, вони не мають е, доходів. І дуже багато голів громад е, зарплату мають тільки мінімальну, яка дозволяє, найнижчу, яку дозволяє е, Трудовий кодекс. Тому що Трудовий кодекс теж е, регулює, е, і навіть для службовців і посадовців місцевого самоврядування мінімальні заробітні плати теж.
Ну, але, пані Оксано, то не ані Кабмін, ані народні депутати не мають ніякого впливу на те, щоб все-таки якось вирівняти цей дисбаланс щодо зарплат міських голів чи очільників громад.
Ще раз, от дивіться, ви називаєте це дисбалансом. Я розумію, що це погоджено громадою рішення, тому що, ще раз, заробітна плата, вона місцевого самоврядування, вона не повинна регулюватися зверху. І коли хтось говорить про те, що а хай Кабмін на це впливає, то треба погодитися з тим, що Кабмін буде призначати зарплату, потім Кабмін буде всім давати зарплату, і ми маємо таким чином повертатися в Радянський Союз, за що ми тоді зараз боремось. Ми боремось за те, щоб люди, які живуть в громаді, впливали на те, хто і як буде їм служити. Бо місцеве самоврядування – це, ну, це можливість е, на відстані руки доторкнутися до тої людини, яка тебе представляє. І саме ми, як мешканці, повинні впливати на своїх депутатів місцевих рад для того, щоб вони голосували так, як ми хочемо, як працює той чи інший голова. Не треба нам, щоб нам зверху говорили, яка буде зарплата у мера, потім яка зарплата буде у прибиральника, яка зарплата потім буде у тих чи інших. Тобто повинна громада визначати, що її влаштовує. І ми за це з вами зараз боремося, і весь світ нас в цьому підтримує.
На вашу думку, наскільки взагалі громади, мешканці громад, мешканці міст поінформовані щодо того, що вони впливають на цей процес?
Ну, по-перше, те, що декларація подається і головою громади, і депутатами місцевих рад, відповідно, кожен, хто хоче побачити інформацію, які доходи, які витрати, які придбання були за останні роки, може відкрити відповідні відкриті джерела сьогодні і побачити, що заробляє і як витрачає, які кошти витрачає той чи інший високопосадовець або посадовець громади. Це сьогодні відкриті, знову відкриті дані. Тому можливість така є. Чи ми навчені це робити, чи ми вміємо це робити, ми цьому тільки вчимося. І є багато речей, якими Асоціація міст України займається для того, щоб впроваджувати багато механізмів такого прозорого врядування. Для того, щоб у людей, які мешкають в громаді, були багато шляхів, як долучитися до прийняття рішень, як контролювати виконання рішень і як допомагати, якщо це потрібно, тим чи іншим посадовцям. Такі речі є, ми їм повинні вчитися. Якісь громади використовуються більше, бо там є більше активних людей, якісь менше. Але насправді ми повинні тільки до цього йти, ми йдемо до цього.
Якщо загалом оцінювати позицію Асоціації міст України, то чи якимось чином ви реагуєте на ситуацію з зарплатами, чи, можливо, підказуєте, чи як, якимось чином контролюєте той стан щодо того, на що спрямовуються ті чи інші ресурси громад?
Ми в Асоціації міст України робимо все для того, щоб на законодавчому рівні були е, створені максимально можливі широкі умови для мешканців, щоб мешканці впливали на своїх обранців. Це саме правильний, сам єдино, е, єдино правильний механізм, який є в світі. Нам може подобатись, не подобатися якісь механізми, але краще демократії ніхто нічого не придумав. Тому в Асоціації міст України ми працюємо, і в нас є декілька проєктів за, для забезпечення максимальної залученості мешканців до прийняття рішень. Це і публічні слухання, і о, з, з, участь в засіданнях сесії. Дуже багато є оцих механізмів відкритого врядування, і ми їх впроваджуємо на рівні законів, на, на рівні рішень уряд, уряду для того, щоб мешканець міг висловити свою позицію, щоб ця позиція була врахована, коли приймається рішення.
Пані Оксано, а чи може міський, чи сільський, чи селищний голова сам відмовитися від такого рівня зарплати, зокрема від різноманітних премій там, чи виплат за вислугу року, років, чи якісь інші добавки, які вони отримують?
Насправді є дуже багато мерів, голів громад і навіть службовців муніципалітетів, які відмовились або постійно, або якимись частками. І я зараз наведу приклад. Наприклад, мер Дніпра Борис Філатов взагалі відмовився від своєї заробітної плати, але він її, ти не можеш просто відмовитись, він її перераховує, наскільки я знаю, кудись до військових, там це ти, ти в будь-якому випадку зарплата нараховується, але питання, що людина її не бере. Наприклад, в Бучі, навіть коли Буча була в окупації, всі службовці абсолютно від мера до е, працівників муніципалітету, всіх е, перерахували частину своєї заробітної плати зразу на військо, і зараз це відбувається постійно. Всі можуть перераховувати кошти на ті чи інші речі, куди вони вважають за потрібне, але заробітна плата повинна нараховуватись. І коли ви дивитесь на ці стовпчики на діаграмі, насправді велика частка тих коштів навіть не береться в руки головами громад, він може її перераховувати на якісь потреби чи військових підрозділів, чи людей, які переміщені, чи дітей. Ну, різні є цілі, на які перераховують голови громад гроші, але ми просто їх не бачимо, тому що заробітна плата нарахована, і вона є, і вона буде в декларації. Але як людина тою заробітною платою розпоряджається, це вже її право, її воля.